Усім привіт! Продовжуємо розглядати дійсно цікаві в тому чи іншому аспекті модельки. І сьогодні поговоримо про C C A P L A тринадцять. Тобто цей довгий індекс, звісно, дає нам зрозуміти, що це планарні навушники. Якщо я слушно пам'ятаю, то це перша планарна модель в цього бренда. І там вийшли одночасно і K Z, якийсь там P L один або щось таке, але тут е, мені цікавіші були P L A тринадцять, тому що там і скандали були після того, як вони вийшли, там і взаємні накиди, і ще багато чого, і дуже там контроверсійні рев'ю. Це за-, часто означає, що моделька цікава, тож я хотів їх послухати сам. На жаль, там кілька місяців можливості не було, вони там десь в вересні чи жовтні минулого року приблизно вийшли, то в той час було трохи не до них, але зараз в мене є вже така можливість, я додам посилання на офіційний магазин на AliExpress в опис до цього відео. А, коштують вони десь приблизно шістдесят п'ять доларів плюс-мінус, там в залежності від якихось скидок або надбавок на AliExpress і всьому такому іншому. Ну і, мабуть, на цьому все. Тобто я буду з-, при всьому цьому огляді брати до уваги ціну. Хоча я завжди це роблю, бо тому, тому що, на мій погляд, робити інакше буде зовсім безглуздо. Тож, бачите, коробочка звичайна, традиційно схожа на все інше, що ми бачили від цих двох компаній, але цього разу вони на передній стороні, на верхній, чи не знаю, як її вважати, вони розмістили таку промо-фотку продукта, і це змінило зовнішній вигляд, на мій погляд, доволі приємно. Тобто вона тепер виглядає не так там безлико, як ось цей стандартний варіант з білою полі-, з чорно-білою поліграфією, а все ж таки, бачите, хоч і в відтінках сірого майже, але виглядає значно цікавіше. На задній стороні в нас різні технічні характеристики, але з цікавого в нас шістнадцять ом імпедансу і сто децибел чутливості, що взагалі дає нам зрозуміти, що навушники не те, щоб зовсім легкі в розкачці. Вони не супер складні, але не з легших. Всередині тут все супер, супер знайомо, ця пластикова кришечка. Далі тут в нас знизу комплектний кабель, тут запасні насадки, як завжди, дві штучки і якісь ю-, ру-, керівництво користувача. Не знаю, навіщо воно тут. Е, тому що той, хто не знає, що робити з навушниками, мабуть, вони йому не потрібні. Так, тут дві пари насадок зазвичай, і ще одна пара насадок у нас в цій пластиковій коробці на самих навушниках. Зазвичай цього вже замало, ну, Хоча, мабуть, сказати, що це вже зовсім критично, теж буде перебільшенням. Хоча в цьому діапазоні вже можна щось додати, там, принаймні, якихось насадок досипати, кабель допрацювати, не знаю, щось, щось зробити, бо конкуренти вже давно не те, що на п'яти наступають, а вже переступили, з точки, принаймні з точки зору аксесуарів і всього іншого. За дизайном мені ця моделька подобається. Звісно, тут є трохи такої простоти, цей пластиковий корпус, але, як на мене, мені подобався цей дизайн в K Z і інших, коли він тільки з'явився, і подобається і зараз. Тобто, з одного боку, в нас тут пластик, але можна побачити, там, що за випромінювач стоїть всередині, як він трохи незвично і цікаво виглядає, тобто можна пороздивлятися деталі, можна звернути увагу на цю ось таку незвичну сіточку для вентиляції, тобто вони намагалися зробити його супер, ну не супер, але помітно відкритим. А, ну і внутрішня сторона, єдине, що мені тут не подобається, це те, що вони звуковод могли б зробити металевим. Бо в них є такі моделі, які з пластику, але тут такий металевий звуковод, і це було б, ну не знаю, чесно кажучи, не знаю, чим це було б краще, але було б принаймні естетичніше. Але тут є виступ, щоб утримувати насадки, є ця сіточка. Взагалі, тобто, знаєте, якщо прискіпуватись, то, звісно, можна було б зробити там більш металу, щось більш складне, але в цілому дуже нормальний дизайн, такий незвичний, цікавий faceplate, не схожий ні на що інше. Треба дякувати, що вони хоча б світлодіод якийсь всередину не вставили. Тобто нормально, ергономічно, добре сідають вуха, десь дають середню шумоізоляцію, ну, тобто на все це непогано. Кабель зроблено змінним, тут, як завжди, використовується ем ем сі, о, щось мене понесло, к'ю ді сі конектор, тому що це двопіновий конектор з втопленими пінами. Так, подивитися, який з них, який, завжди важкувато це роздивитися. Якийсь кольорове маркування. Так, це до правого навушника, тобто до оцього. Мені подобається к'ю ді сі конектор у цьому ціновому сегменті, він доволі естетично виглядає, він гарно тримається, він відносно стійкий до механічних якихось напруг, ну і він надійніший, ніж дешеві ем ем сі ікс. Ну і в цілому кабелі з ним роблять доволі багато, тому що в Китаї це популярний формат конектора, ну і не тільки в Китаї, але в нас менше знають саму компанію к'ю ді сі. Тобто кабель звичайний, тут є завушини, ну в цілому він відносно м'який, не супер м'який, але дійсно не жорсткий, доволі зручний в використанні. Виглядає нормально, тобто там були якісь у когось нарікання і на кабель, але не знаю, що в цьому ціновому сегменті можна такого видатного очікувати з точки зору кабелів. Ну, там бувають якісь більш пафосно виглядаючі варіанти, але не те, щоб набагато. Простий сплітер, і після цього сплітеру він іде ось так от паралельно до кутового штекеру. Тобто, з точки зору дизайну, це не якийсь шедевр, але, як на мене, дуже непоганий зовнішній вигляд. Ну і, звісно ж, про звук. Я їх прогрівав протягом сорока восьми годин, і начебто були невеличкі зміни в тому, як вони звучать. Але, чесно кажучи, я б не бився об заклад навіть на невеликі гроші, щоб були якісь зміни, бо воно таке десь на межі між точно чув і почулося. Тобто, навіть якщо б в мене було дві пари, одна прогріта, інша ні, ну тут я би стовідсотково, може, не відрізнив їх. Коротше кажучи, окремо прогрівати їх не треба, якщо ви вирішите їх купити. І зазвичай я роблю деякі висновки певні в кінці, але навколо цієї моделі там вже багато списів зламано, тож коротенько, чи я вважаю, що ця модель там якась вбивця гігантів або там е, дає повні, повне відчуття планарного звуку? Ні. Чи я вважаю, що ця модель якась сугубо унікальна? Да, для цього цінового сегменту вона дійсно незвична і вона цікава. Тобто це не моделька, яка вбиває гігантів, це точно не моделька, яка підійде майже всім. Тобто тут треба розуміти, що це в першу чергу там якийсь новий цікавий experience, але зроблений доволі приємно, тому в цілому це там не тільки для якихось підозрілих експериментів над собою можна брати. Але давайте покроково. Тобто тут помітно акцентований бас. Він не те, щоб басхедний, прям зовсім такий великий, і він не рекордний навіть за мірками цієї компанії, в них є ще басовитіші моделі, але він помітно підкреслений, але основний акцент зроблений на середній бас. Глибокий теж присутній, він точно відчувається, але вони там не намагаються постукати вашими очами там один об одне всередині черепу. Тобто це все ж таки більш збалансований варіант, але помітно більше в нас ваги на середніх частотах, але, мабуть, що завдяки, я маю на увазі не середніх, а на середньому басі. А маю на увазі те, що завдяки, можливо, планарним технологіям він не відчувається як супермасивний, тобто тут є нормальна швидкість, то теж таки нормальна роздільна здатність, тобто там не, не чудова, не дуже гарна, а нормальна. І в цілому для цього цінового сегменту воно дуже непогано збалансоване, тобто в першу чергу, звісно, підійде тим, хто полюбляє жанри з акцентованим басом і любить, щоб його було побільше, але з іншого боку непогано відіграє і, скажімо так, ну, натуральні інструменти якісь там акустичні чи щось таке. Він, звісно, їх трохи збільшує в розмірах, типово для акцентованого басу, і також йому тут бракує малих нюансів і обертонів, але в цілому нормально відіграє там контрабаси, фортепіано, органи і все таке. Ну, звісно, там не зі стовідсотковим реалізмом, ну, це вже очікувано, але треба проговорити багато речей, які для мене очікувані. Потім виявляється, що там для багатьох це сюрприз, або ж там вони щось додумають із того, що я не казав, там, ну, тобто Треба все проговорювати, що можна тільки вголос. І прикладом для басу в нас буде Casey Abrams Let's Make Out. Цікава обробка гарної пісні. І тут у нас акустичний бас, який відіграється приємно, тобто він трохи як так присувається до вас, він як трохи помітніший, тобто вам так ви підійшли поближче на контрабас подивитися і озирнути його з різних сторон. Але в цілому і вокал Кейсі, і інший акомпанемент, вони теж звучать доволі нормально. Бас взагалі непогано контролюється і сам по собі не наповзає на середні частоти, але завдяки тому, що він помітно акцентований на тих треках, де багато басу, він просто затіняє собою середні та високі частоти. Ну, це просто непозбутній варіант, тому що дуже важко з дуже акцентованим басом витягнути там ще й середину і верхні частоти. Ну, зазвичай верхні частоти можна підняти, вони тоді збалансуються, як це є в, в даній моделі. Але середину, ну, вже не витягнеш. Тут, на щастя, в нас планари, які такі не стовідсотково типові планари з фокусом максимальним на мікроконтрасті, але все ж таки він тут трохи присутній і через це середина чутна. В деяких випадках, коли там зовсім басовитий трек, вона буде заглушена, ну це фізика, від якої в даному випадку нікуди не подітися. А що приємно, насправді, коли бас в треці не присутній, там прямо акцентовано, вони не намагаються з усього робити бас, як багато гібридних моделей це роблять. Тобто басу тут не буде додано надмірно, якщо його немає. Ну, якщо він є в треці в помірних кількостях. Середина в, ці, в цілому доволі приємна. Тут в нас є ось ця комбінація кращих е, сторін там, динаміки, арматури, тобто в нас непогано розподіляється вага. І, звісно, непогано, непоганий рівень насичення деталями. І це все дає нам відчуття реалізму, доволі охайно побудовану сцену, вона більше за середню, але там не супер велика і глибока, але в цілому інструменти гарно позиціонуються, немає ефекту дифузності. А, що ще про них сказати? Добре передають емоції, якщо вони є в запису, але від себе там можуть трошки додати, можуть ні. Тобто на це сподіватися тут не приходиться. В цілому, взагалі, мабуть, було б краще, якщо б вони менше акцентували низькі частоти, але вони вже так вирішили зробити, тому треба прийняти, що моделька вкусова, смакова. Прикладом для середніх частот в нас є Dire Straits Love Over Gold. Ну, тут в нас багато чого припадає на середні частоти, майже вся інструментальна частина, фірмова гітара, вокал і ще багато чого. Ну і ці навушники це відіграють доволі драйвово і з нормальним рівнем деталізації. Тобто непоганий варіант для початкового цінового сегменту. Тобто для цього треку потрібно щось доволі технічне, щоб не змішати все. Але в той самий час не потрібні супермоніторні навушники, тому що втрачається цілісність колективу, втрачається ось ця взаємодія музикантів. Тобто тут щось треба збалансоване, і ось варіант, який нам це відносно дає. І верхні частоти, вони, як я, як, як я вже казав, акцентовані, доволі помітно, але на мій слух вони не, не занадто яскраві і навіть не близько до того. Якщо ви дійсно чутливі, то краще їх послухати, але в цілому більша частина енергії високих частот йде на те, щоб компенсувати низькі частоти. Звісно, там на верхніх частотах бракує протяжності, вона трохи більша за середню, немає речей типу шаруватості, там трохи бракує в цілому, е, про, про, як навіть не проработаності верхніх частот, а їх вишуканості такої. От. Але в цілому вони присутні, вони доволі збалансовані, бо атаки затухання дуже реалістичні, в них непогана роздільна здатність, і вони не намагаються бути або занадто повітряними, або якимись навпаки пом'якшеними і повільними. Тобто дуже гарне насичення базовими обертонами і компенсація низьких частот тут присутня і доволі помітна. І прикладом в нас буде трек, який, звісно, на сто відсотків ці навушники не розкриють. Це один з найкращих альбомів Dream Theater, і, як багато хто вважає взагалі найкращий, це е, також один з найвідоміших треків звідти The Dances of Eternity. Ну і це типовий Dream Theater своїх е, золотих років. Тут в нас і зміни темпу, ритму, розміру, всього там, ну, єдине, що музиканти нам не, не перекидуються інструментами один одному, тому що дуже зайняті тим, щоб все це відіграти. Я не знаю, як це вони це запам'ятовують, але вони грають. І тут, звісно, в нас багато перкусій, багато гітарних партій, клавішів, багато з чого всього йде у верхні частоти. І тут ці навушники, звісно, на сто відсотків це не витягують, але непогано все це подають в цілому. Тобто там шаруватості бракує, звісно, але немає і такого ефекту, коли там верхні частоти повністю там просто шуршать, як якийсь пісочок, і ти не розумієш, що це конкретно з інструментів. Тобто тут непоганий варіант. Щодо джерел, їм дійсно потрібно щось потужніше за середнє, тобто звичайний смартфон не підійде, але там чогось супер потужного їм теж не треба. Тобто вони доволі нечутливі до фонового шуму, тож підібрати щось для них буде нескладно. Якщо ж казати про порівняння, їх тут знов-таки не буде, тому що ця моделька стоїть окремо від широкого загалу, так само, як це було з тими е, псевдоелектростатами, так само і тут. В них е, звук не те, щоб був абсолютно схожий на якісь планари, але він все ж таки більше в, в, той, в ту сторону, тому порівнювати там з динамами або гібридами немає жодного сенсу, бо в них все ж таки присутня ця їх характерність планарна. Там начебто почали з'являтися планари до ста доларів, буде цікаво вже їх між собою позрівнювати. позрівнювати.
порівняти, скажімо. Але поки що в мене їх немає, тож це перші такі доступні планари, тому вони а, е, стають доволі цікавими. Порівнювати з більш топовими планарами, навіть там Shure ес дванадцять, вони насам, на, на, насправді теж такі підкреслені на низьких частотах, як на мене, але в них там вже краща роздільна здатність на середніх частотах, більш сфокусований на мікроконтрасті верхньої частоти, тобто там вже такий більш типовий звук, який ми очікуємо від планарів, з фокусом на маленьких деталях і всьому такому іншому. Тож це може навушники не для усі, не для всіх, але вони дають цікавий досвід не за всі гроші світу. І в цілому це не досвід із серії там «Випробуй себе», а такий досвід, який може е, стати в нагоді і в колекції. Дякую вам за увагу і гарного дня!